Доброго дня, доброго здоров'я. двадцять четверте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Е, жнивуємо, Немирівський район, Вінницька область. Бачимо пшеничку з поля в завальній ямі. Пшеничка йде, на жаль, волога з двадцятою вологою, з е, дев'ятнадцятою вологою. Приходиться пшеничку трошки підсушувати на зерносушарочці. Пускати через віялочку. Зараз я продемонструю вам. Вон кукурудзка стоїть, вона також запізнюється на місяць у розвитку своєму. А це зерносушарочка, ЗСМочка, загружена повністю. Тобто е, продувають, продувають пшеничку, доводять її до базової вологи. Ось так. Ніхто не думав, не гадав, а сталося так, прийшло таке літо, що і навіть пшеничку приходиться підсушувати. Так що треба думати перед, е, наперед, що буде з вашим урожаєм, щоб не переплачувати лишні кошти, не попадати на зайві гроші. Треба продумати. От сюди мають сушарочку, зробили правильний вибір. І тепер вони сушать і тільки з цього всього сміються. А також вже незабаром будуть сушити кукурудзку і також будуть над цим всім ділом сміятися. Всім гарного дня! Хто хоче для замовлення, номер в шапці профілю, набирайте. Сушарки е, є в наявності, сушарки е, продаються в, на довгострокове відтермінування, в розсрочку. Тобто сушаркою користуйтесь сьогодні, а платите, а платите вже тоді, коли заробляєте кошти. Звертайтеся, чекаємо на ваш дзвінок, завжди проконсультуємо. Гарного всім дня і мирного неба.